Малишко Андрій, Прометей. Коли ж розвіявся туман, його з комірки на майдан вели з-під допиту на люди. Можливо, хто жалом огуде, роз'ятрить біль зажитих ран. Як важко перші кроки йти, на ланцюгах біжать хорти, дорогу нюхаючи звірі, і вартові мовчазно сірі, і офіцери два кати. Про що ти думаєш в цю мить? Про те, що день твій отшумить, що згасне погляд на півслові, що, може, першої любові не дочекатись, не допить. Людських облич, можливо, жаль. Чи неба літнього кришталь з дубами й сонце по долині на серце ліг, як жар однині, як літ юнацьких тепла даль. Чи, може, смерті лютий крик ліг німотою на язик, і ти прокляв і сонце, й трави, вечірніх зір м'які заграви, і все, до чого здавна звик. Ні, як же можна проклясти те, що живе в тобі для мсти, для воскресіння, як відбиток, душі твоєї сонця злиток, і правду, й гнів тобі нести. Тривожить інше. Стане друг людей розпитувать навкруг, чи хто розкаже, як з тобою не взяв зневіри я журбою. Не похилився од ран недуг, а чесно вмер. Від цих долин чи зайде воїн хоч один, чи занесе в смоленську хату про мене звістку скуповату, що не верне додому син, що з ним не стрінеться сім'я, чи мати знатиме моя, що інша мати в іншім домі мене доглянула в утомі, неначе син для неї я. Що інша мати при свічі в'язала рану на плечі, поїла чаєм з вишні соком, а одвернувшись ненароком, тихенько плакала вночі. Ну от і все, б'є барабан. Мовчить юрба, завмер майдан, стоять жінки у три ряди, дівчата й згорблені діди, і хлопчаки побіля тину. Злетілись, стихли на хвилину, почувши подихи біди. А він в пілоточці своїй, у гімнастерці польовій, в юхтових чоботях навпроти, в очах ні крику, ні скорботи, таким, мабуть, ходив і в бій.
Лиш похилився раз чи два, чи закрутилась голова, від рани стомленого тіла уся сорочка потемніла, вся поруділа, не нова. Це ваш? Це наш, говорить дід. Це наш хлопча за дідом слід, це наш дівча ступа охоче і щиро дивиться у очі, щоб не хитнувся, не поблід. Ідуть мовчазно ковалі, і в хлопця руки в мозолі, він, може, теж коваль, і знову клепав би плуг, чи гнув підкову, це наш, і клоняться к землі. А тесля теслі підійдім, він, може, теж возводив дім, сушив клинину в ночі літні, чи ставив тесані ворітні, це наш, ми клянемось на тім. І матерів гірка любов підводить їх без перемов до юнака, бо ясно чолі і їх сини воюють в полі. Це наш, ми кров дамо за кров, і вже земля, піднявши цвіт, від круч, від поля, від воріт, уставши каменем й травою, вітрами й ніччю грозовою кричить: це наш, іду на звіт. Ах, як він мить оцю зустрів, немов не дихав, не горів. І тіло так, своє це тіло, і сонце інше засвітило у кронах чорних яворів. І навіть сірі горобці здаються срібні промінці дівочі очі, карі й сині, він жив, він житиме однині, ховай же муку на лиці. Це ваш? Ви брешете, не ваш. Чому ж у нього патронташ і 5 гранат знайшли в соломі, він ночував у чужому домі, він двічі ранений, він наш. Ми з ним по-своєму, а вам я все сторицею віддам, в теплушку всіх, гайда в дорогу, хати ж порогу до порогу спалю, стопчу, віддам чортам. Ну як, це ваш? Замовкли ви, як лан колючої трави хитнулись, втихло, тільки очі. Горять дідівські й дівочі і сльози в матері вдови. Боєць підвівсь, як біль із ран, на цей осуджений майдан побачив даль, не теплий вирій, теплушок ряд у ночі сірій, світанку смертного туман. В теплушках люди без води, оці хлоп'ята і діди, ці матері і в тебе ж мати, а ген за ними тліють хати, пожежі чорної сліди. А кожен з них сестра і брат, на що їм холод ржавих грат, на що їм сліз гіркі потоки?
І він вперед ступив два кроки. Стріляй, розвідник я, солдат.